Вітаю вас! Сьогодні я зроблю таку маленьку ігрову ляльку, яку можна зробити разом з дитиною, щоб гратися. Можна зробити з нею брелок. Робиться вона дуже просто, без клею та голок. Для цього треба такий шматочок тканини десь 15 см на 9 см, два шматочка такої легкої тканини 9 см на 7 см, яка-небудь дерев'яна намистина, вовняні нитки, нитки з бавовни. Це не волосся, такий намотаний шматочок ниток, зв'язаний посередині. Можна взяти кілька стрічок. Почнемо з того, що візьмемо вовняну нитку довжиною десь 1 метр і зробимо з неї кручену нитку. Так, звичайно, коли тут ми зав'яжемо на вузлик. Ну, це, мабуть, те, що ви і так знаєте. Потім її по всій довжині закрутити. Ось так я скрутила за два кінці, потім відпускаючи, і вона сама повільно скручується. І оця скручена нитка виходить десь 16-17 см. Щоб вона не розпустилася, то теж на кінцях зробимо вузлики. Наступне візьмемо один із цих маленьких із легкої тканини шматочків, так його закладемо тут. І на самому кінці просто скрутимо простою ниточкою. Ось тут. Ось так у вас виходить, ниточку відрізали. Далі ми так вивернемо. І тут теж закладемо. І ось тут теж почнемо так зв'язувати ніби ниточкою і щільно, і пройтись приблизно десь, ну, якусь відстань, щоб вийшли такі ручки. Ну ось зробимо дві такі детальки. Ну ось зараз візьмемо намистину, цей пучок ниток на волосся і притягнемо сюди ці дві ниточки. Можна зробити це за допомогою гачка.
Ось так. Зараз ми візьмемо цю нашу кручену ниточку і отак прив'яжемо її тут, щоб були рівні кінці посередині. І воно у нас тоді в дірочку намистини нікуди нічого не втече. Ось так. Ці зайві довгі кінці можна обрізати. Ось так. Зараз візьмемо нашу цей шматочок тканини, складемо її ось таким чином. Ось так. І у нас тут немає ніяких зайвих кінців. Підгорнемо і нібито ось так завернемо так нашу ляльку, нічого не торчало. Ось тут під шию намотаємо теж звичайною ниточкою. Ось тут. Ось так. Зараз візьмемо ці наші рукава. Ось тут їх так підкладемо. Так рівненько. І ось тут теж їх прихватимо ниточкою, щоб вони були однакові. Ось тут. Ось так виходить така лялька в сукні. Підріжте ніжки, якщо вони вам здаються задовгі. Можна прикрасити тут якимись стрічками на поясі, прив'язати. І все, лялька буде готова. Ну ось і все. Миру усі українські домівки. Я бажаю нам усім перемоги.